Всіх вітаю! Ви на каналі Альона Таро. Сьогодні понеділок, 7 серпня. Як завжди, зробила карту на цей тиждень для всіх вас. Обирайте той варіант, який вам сьогодні ближче до серця, і будемо дивитись, що принесе цей тиждень з 7 по 13 серпня. Перший варіант. Карта башні і руна Тейваз. Що можна сказати? Що тиждень буде нелегкий. Будьте уважні та обережні, тому що у вас є карта башні. По-друге, може щось піти не так, як ви запланували, тобто якесь руйнування планів по карті. Руна Тейваз – це руна воїна, руна сили та витримки. Вона підказує вам, що ви все витримаєте, якщо правильно, якщо проявите силу волі та виберете правильну стратегію. Все буде добре, але будьте обережні та уважні. Другий варіант. Другий варіант. У нас карта Зірка, дуже гарна карта, мрійлива, і руна Ейваз. На цьому тижні є велика ймовірність зробити те, що ви давно хотіли або про що мріяли. Руна Ейваз – це подолання труднощів, трансформація. На шляху до своєї мети, скоріш за все, прийдеться подолати багато преград. Але ви все зможете. Цей тиждень у вас досить гарний по цій карті. Ви будете мріяти, ви будете щось планувати або будете втілювати свої мрії в життя. Бажаю вам удачі. І третій варіант. Третій варіант. У нас карта п'ятірочка Пентаклі, 5 монет. І руна Евас. Ну, по-перше, ця карта 5 монет в звичайній колоді вона означає карта, це карта бідності, це карта проблем з фінансами. І не тільки. В різних сферах життя вона означає якісь невдачі. Ну, наприклад, в коханні вона, в стосунках вона означає якісь сварки, розбіжності, ну, тобто не буде розуміння один одного. В сфері роботи це проблеми з фінансами, це затримка заробітної плати, або ж звільнення може бути з роботи, або ж не буде підвищення того, якого ви чекали. Але у цій колоді Ніколетта Чиколлі ця карта означає більше більш такий ваш пригнічений стан, що ви на цьому тижні будете чимось засмучені, пригнічені і показує самотність. Щоб покращити цей стан, вам потрібна підтримка друзів або близьких вам людей. Краще за все розкрити своє серце та вилити душу тільки надійній людині. І тоді відразу я гарантую, що вам стане легше. Руна Евас – це мудрість. Ви самі здатні подолати цей стан, в якому ви можете на цьому тижні опинитись. Але проявіть мудрість. Ось такий тиждень нас чекає. Всім бажаю гарного та мирного тижня, удачі, удачі на роботі, щоб все вийшло так, як ви запланували. На все добре.